Хезболла та Ізраїль обмінялися ракетними ударами, найінтенсивнішими за останні 10,5 місяців. Рано вранці 25 серпня ізраїльські літаки атакували військові об'єкти на півдні Лівану. Хезболла ж випустила понад 300 ракет «Катюша» і запустила дрони. Ізраїль повідомив, що знищив тисячі ракетних установок і запобіг масштабнішій атаці Хезболли. Лідер бойовиків це спростовує, заявляючи, що все пройшло за планом. З його слів, їм вдалося завдати ударів по 11 військових об'єктах Ізраїлю. Один із них розташований всього за 1,5 кілометра від Тель-Авіва. Як повідомляють, унаслідок атаки в Ізраїлі загинув один армієць, ще двох поранено. Хезболла заявила про загибель двох своїх бойовиків. Як сказав голова угруповання, ця атака – помста за вбивство командира Хезболли високого рангу Фуада Шукра. Ізраїль ліквідував його наприкінці липня. Лідер бойовиків обіцяє завдати ще серйознішого удару по Ізраїлю, якщо вирішить, що ця атака не дала бажаного результату. Обмін ударами відбувся на тлі мирних переговорів у Єгипті. Їхня мета – припинення вогню в секторі Гази. Там із торішнього жовтня триває війна між Ізраїлем та Хамасом. Хезболла заявила, що навмисно скасувала масштабнішу атаку, бо не хотіла перешкодити переговорам. Ліванське угруповання від початку війни обстрілює Ізраїль, підтримуючи таким чином Хамас. Обидві воєнізовані організації підтримує Іран.